Доброго ранку, дорогі брати і сестри! Вітаю вас зі святим Воскресним днем! Сьогодні, 19 жовтня 2025 року, у неділю 19-ту після П'ятидесятниці, Православна Церква відзначає пам'ять апостола Фоми, священномученика Никифора, екзарха Константинопольського патріарха в Україні, священномученика Іоанна Пресвітера. На Божественній літургії у православних храмах читається друге послання святого апостола Павла до Коринтян з 31-го вірша глави 11 по 9-й вірш глави 12. Бог и Отец Господа нашего Иисуса Христа весть, сый благословен во веки, яко не лгу. В Дамасце языческий князь Арефы царя стряжаша Дамаск град, яти мя хотя, и оконцем в кошнице свешен бых по стене, и избегох из руку его. Похвалитися же не пользует ми, прииду бо в видение и откровение Господне. Вем человека о Христе прежде лет 14, аще в теле, не вем, аще ли кроме тела, не вем, Бог весть, восхищена бывша таковаго до третиего небесе. И вем такова человека, аще в теле или кроме тела, не вем, Бог весть, яко восхищен бысть в рай, и слыша неизреченны глаголы, ихже не леть есть человеку глаголати. О таковем похвалюся, о себе же не похвалюся, токмо о немощах моих. Аще бо восхощу похвалитися, не буду безумен, истину бо реку. Щажду же, да не како кто вознепщует о мне паче, еже видит мя или слышит что от мене. И за премногая откровения да не превозношуся, дадеся ми пакостник плоти, ангел сатанин, да ми пакости деет, да не превозношуся. О сем трикраты Господа молих, да и отступит от мене. И рече ми: Довлеет ти благодать моя, сила бо моя в немощи совершается. Сладце убо похвалюся паче в немощах моих, да вселится в мя сила Христова.
Бог і Отець Господа Ісуса, благословен вовіки, знає, що я не говорю неправди. В Дамаску правитель царя Арети стеріг місто дамащан, щоб мене схопити. Та мене спущено віконцем у коші з муру, і я втік з його рук. Чи треба хвалитися? Воно й не личить, але я таки приступлю до видінь та до об'явлення Господа. Я знаю чоловіка в Христі, що 14 років тому, чи то було в тілі, не знаю, чи то було без тіла, не знаю, Бог знає, був він узятий аж до третього неба. І знаю, що той чоловік, чи в тілі, чи без тіла, не знаю, Бог знає, був узятий у рай і чув слова несказанні, яких годі людині вимовити. Таким буду хвалитися, собою ж не буду хвалитися, хіба лиш моїми немочами. А коли я захочу хвалитися, я не буду безумний, бо скажу правду. Але я стримуюся, щоб про мене хтось не сказав більше, ніж у мені бачить або від мене чує. А щоб я не загордів надмірно висотою об'явлень, дано мені колючку в тіло, посланця сатани, щоб бив мене в обличчя, щоб я не зносився вгору. Я тричі благав Господа ради нього, щоб він від мене відступився. Та він сказав мені: «Досить тобі моєї благодаті, бо моя сила виявляється в безсиллі». Отож я краще буду радо хвалитися своїми немочами, щоб у мені Христова сила перебувала. Євангеліє від Луки, глава 7, вірші з 11 по 16. И бысть по сем, идяше Иисус во град, нарицаемый Наин, и с Ним идяху ученицы Его мнози, и народ мног. Якоже приближися ко вратом града, и се изношаху умерша, сына единородна матери своей, и та бе вдова, и народ от града мног с нею. И видев ю Господь, милосердова о ней и рече ей: «Не плачи». И приступль коснуся во одр, носящии же сташа, и рече: «Юноше, тебе глаголю, востани». И седе мертвый, и начат глаголати, и даде его матери его.
Прият же страх вся, и славляху Бога, глаголюще, яко пророк велий воста в нас, и яко посети Бог людей Своих. Потім пішов у місто, що зветься Наїн, а з ним ішли його учні і сила народу. Коли ж вони наблизились до міської брами, якраз виносили мертвого сина, єдиного в матері своєї, що була вдовою. І було з нею досить людей з міста. Побачивши її, Господь зглянувся над нею і сказав до неї: «Не плач». І, приступивши, доторкнувсь до мар, і ті, що несли, зупинились. Тоді Ісус сказав: «Юначе, кажу тобі, встань!» І мертвий підвівся і почав говорити. І він віддав його матері. Страх огорнув усіх, і вони прославляли Бога та й говорили: «Великий пророк устав між нами, і Бог навідався до народу свого». Благословенної усім неділі, здоров'я, віри і любові.